Мудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. В одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився у далекий край, і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. І як він усе розтратив, настав великий голод у тім краї, він став бідувати. Пішов він і найнявся одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: скільки наймитів мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою. Я недостойний більше зватись твоїм сином. Прийми мене за одного з твоїх наймитів. Встав він і пішов до батька свого. І як він був іще далеко, батько побачив його і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою. Я недостойний більше зватись твоїм сином. Батько ж кликнув до слуг своїх: принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги. Приведіть годоване теля і заріжмо його, і їжмо, і веселімося, бо син цей мій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони стали веселитися. А старший його син був у полі, як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного з слуг і спитав, що то таке.
Той сказав йому: брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: ось стільки років служу тобі, ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. А коли вернувся оцей твій син, що проїв свій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього: ти завжди зі мною дитиною, все моє твоє. Однак слід було веселитися і радіти, бо брат твій цей був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні Церква, готуючи нас до Великого посту, показала нам цю притчу про блудного сина. Цікаво, що сам той термін «блудний син» жодного разу не згадується в Святому Письмі. Бо, скоріше кажуть, би було назвати цю притчу про батька і двох синів. Нам здається, що ми цю притчу вже багато робимо кожного року перед постом, ми її чуємо. Це одна з притч, яку ми, напевно, здається, все докладно все знає, якби перепитати, хтось би розказав, але направду кожен по-своєму зверне увагу, що основне кому з нього запам'яталося. Я кажу, що одного разу вчителька, катехетка, сестра, монахиня, проводячи з дітьми катехезу, пояснюючи, наприклад, по сповідь, якраз дуже добре показує нам, як повинна виглядати сповідь по притчі про блудного сина, запитала дітей, що їм найбільше запам'яталося, що вони зрозуміли з тексту. І коли запитала дітей таке питання, задала, хто лишився невдоволеним від повернення додому блудного сина, то один хлопчина відповів їй, каже, звичайно, вгодований телець.
Найбільше цього, дорогі мої, насправді, коли ми звертаємо увагу на сьогоднішню євангельську притчу, то особливо хочемо зрозуміти, що Ісус хотів нею показати. Направду, у цей час, коли Ісус розказав цю притчу, вона, подібна історія, вже переказувалася. Але саме єврейськими тими рабинами задовго до того, коли Ісус її розповів. Але Христос хотів її по-іншому показати. Бо колись вона звучала так, що версія там, що син блудний, витративши батьківські кошти, приповз додому на колінах, але батько не прийняв його. Коли Спаситель почав розповідати цю притчу, митарі фарисеї та саме очікували, що Христос скаже, коли одного дня батько побачив, що син повертається додому, то чекав його із хрещеними на руках руками. Але впавши на коліна, син просив батька прийняти його назад, але той, навіть не дивлячись в його бік, сказав: «Ні, у тебе був шанс. Ти обрав свинське життя, тож тепер іди туди, звідки прийшов, і живи, як свиня». В цій історії справді, що розказували ті равини єврейські, батько прогнав сина, наголошуючи на тому, що він отримав уже своє те, що хотів. Направді, дорогі мої, чому Христос тут хотів показати, бачимо, Він каже, не прийшов усунути закон, але його доповнити. Показати милосердя. Бо тут хотів показати милосердя батька. Бо бачимо, здавалося, до Старий Завіт було око за око, зуб за зуб. І тут так мало, що батько, він син вернувся, каже, ти своє отримав. Ми собі навіть, дорогі мої, не можемо уявити, знаєте, то зараз ми так. То все одно, що означало, що син цей попросив батька, дай мені спадщину. Взагалі не, таке немислимо було, такий син заслуговував смерти. Він мав би бути каменований за то. Чому, що означало просити батька спадщину? Іншими словами, перефразувавши, я ж не буду чекати, коли ти помреш. Хочу, щоб ти помер, щоб вже отримати. Бо діти коли успадковують спадщину? Після смерті батьків. Іншими словами, він йому сказав, я не збираюся чекати, коли ти помреш.
Бачимо, навіть уже в Старому Завіті, це була книга Второзаконня, де казала, що син, який був непокірний, дорогі мої, цікаво набрав, якщо у кого буде син буйний і непокірний, який не підкоряється голосу батька свого, голосу матері своєї, вони його карали, але він не слухав їх, то батько і матір його нехай візьмуть і приведуть його до старійшин міста свого, до воріт свого місця перебування, і скажуть старійшина міста свого: цей син наш буйний і непокірний, не слухає слів наших, марнотратник і п'яниця. Тоді всі жителі міста нехай поб'ють його камінням до смерті. Таким чином і нищи зло із середовища свого, і всі ізраїльтяни почують і боятимуться. Бачимо, в який спосіб, що в Старому Завіті викорінювали це зло. Христос хотів іншого показати. Бо на прикладі того так люди уявляли собі Бога, що насправді, що Бог такий жорстокий. І направду до кінця, коли ми не розуміємо, бо хтось часто каже, читаю Святе Письмо, особливо Старий Завіт. Направду, дорогі мої, не зачинаємо ніколи Старий Завіт читати, не перечитавши кілька разів Новий Завіт. Бо коли ми побачимо ті вбивства, і що то вийде, що Бог немилосердний такий, насилав на війни, одні других убивали, нищили. І каже, то на що ми такого Бога? Тут насправді треба було зрозуміти цю історію, до чого вона йде. Коли ми перечитаємо, бачимо Новий Завіт, тоді можемо зачинати в Старому Завіті розуміти, як Бог допроваджував до того. Так само, як ми, маючи малих дітей. Дорогі мої, спочатку що, вчимо їх ходити, перші кроки робити, перше слово казати, першу букву навчитися, потім читати. І такий спосіб ми вчиться, і в духовному житті людина теж вчиться всього. Але тут одного разу, коли ми зауважимо, що дитина мала ходила до церкви, все було добре, а коли вже став юнаком, щось перестав до церкви ходити. Що сталося? Де щось тут неправильно? Дорогі мої? Бо не пояснювали ми, для чого це ходиться. Коли людина не розуміє, для чого вона це робить, вона не буде цього сьогодні робити. Це коли старші люди навчилися терпіти все, бо знали, що так сказали, що так має бути. Сьогодні хочу все розуміти, для чого він це робить.
І якщо ми з малій дитині не пояснили, для чого йдеся до храму, воно не буде ходити. А потім дивуємося, потім будемо плакати. Дорогі мої, і це сказав Іван Павло II, вже святий папа, що якщо ми дітям не будемо розказувати про Бога, тоді будемо Богу розказувати про своїх дітей, які вони недобрі, бо будемо молитися. Направду, важне, яке є те опущення, колись можеш пропустити. Також, так знаєте, бо молодь така сьогодні, так один теж казав за батька свого, де він каже, що маючи 14 років, коли мені було 14 років, батько мій був таким тупим, що я заледве витримував його присутність. Коли мені стало 21, я був вражений, наскільки старий порозумнішав за останні 7 років. Чи справді, дорогі мої, батько не змінився? То просто він, який в 14 років, кілько він розуму мав, і в 21. В 14 він вважав, що батько то тупий такий. А вже в 21, що все-таки батько трошки порозумнішав, а насправді сам він трошки по-іншому на життя подивився. Бачимо сьогоднішню цю притчу про навернення блудного сина. Правда, історія добре нам показує оце Боже милосердя. Але ми всі так добре знаємо про цього молодшого сина, блудного сина. Направду, мало уваги звертається на постать другого сина. Бо теж тут немаловажну роль грає. Це, що коли він, довідавшись, що брат його вернувся, зовсім там батько гостину справив, він був незадоволений. Дуже часто в житті ми в духовному теж бачимо, то здається нам, що хочемо показати, що якась така Божа ніби несправедливість. Ну, Боже, ну я все життя, може, не грішив сказати, старався жити добре, а то якийсь там, знаєте, за один час і Боже простити. Тут розказують, що один місіонер, коли одного разу в часі посту ті реколекції, коли були, та жінка, яка все життя грішила, мало спільного, можна сказати, з Богом мала, з цікавості прийшла послухати, якийсь там приїхав щось учути. І послухавши щось так два рази його, направду зрозуміла, прийшовши до сповіді, за все життя, напевно, перший раз сповідалася. І той місіонер каже, коли він її на другий день побачив, коли вона сумна стояла, там здавалося, що людина мала зрозуміти, що Бог їй простив, то після цих наук підійшов до неї і запитав, що сталося. Каже, хіба ви не вірите, що Бог вам простив? А вона каже, ні, отче. Мені просто я усвідомила собі, що я в 40 років грішила.
зневажала такого люблячого Бога. Він мені за один раз усе простив. Мені тяжко на душі. Направду, це усвідомлення того, що Бог прощає. Незалежно, коли ми це попросимо. Пам'ятаємо про цю притчу, де наймалися на різні роботи, і зранку виходили, і за одну годину, що хіба коли платили, коли теж нарікали там, що несправедливо, я цілий день робив, а той хіба годину і зарплату одну дістав. Дорогі мої, там Іван Золотоустий пояснював, може показував, години ті означали вік людини. І молодий, і трошки доросліший, і старший, і старець, який хіба може ту одну годину, може пару років тільки перед смертю, Бог дасть однакову нагороду. Бо він навіть до тих, що нарікали, казав: хіба ми з вами не договорилися? Хіба ти своє не отримав, що ми договорилися? Якщо я хочу дати, то чому ти завидуєш мені? Оце милосердя Боже направду не має таких меж, бо людина мусить усвідомити, але щоб отримати це милосердя, подивіться, дорогі мої, то прощення гріхів. Син перше з чого зачинає? Він іде, бо що його доводить? Голод. Настав голод у тому краї. І би здавалося, тут нема духовості, не з духовних тих покликів він вернувся до батька. Правда, голод був причиною, який спонукав його вернутися до батька. Почав він задумуватись. Тож мого батька слуги більше, свині навіть кажуть, що слуги мають більше, ніж він тут, бо він хотів навіть не мав того, що свині їсти. Тому вертається. Але направду це його голод допровадить до того духовного навернення. Я згрішив проти тебе. Оце визнання, щоб ми нарешті направду усвідомили, проти кого ми грішимо. Господь так любить нас до кінця, не дивлячись, що би ми там не зробили. Він чекає тільки цього нашого навернення. Хоче, щоб ми направду, дорогі мої, щоб ми стали Його учнями. Бо дуже важне є зрозуміти, бо, знаєте, ми чуємо багато, Ісус проповідує, за Ним ходить, кажуть, багато народу. Народ натовп. Сьогодні, можна сказати, і нас є аж не дуже так багато. Але це ж би не назвали сперше цей натовп. 5000 народу годує. Чому вони за ним так бігли? Вони хотіли, він каже, не тому, що ви ж мене шукали щось духовно, бо ви наситилися, бо ви їли хліба і наситилися, тому ходили за ним. І у нас якби такі, я тут чудо зробив, якусь воду в вино перетворив, напевно, церква би забита була. Було, що випити, з'їсти.
Дивимося далі, коли з цього натовпу, що має статися учнем. Пізніше 3000, коли Петро перший раз проповідує, навертається 3000 народу. Пізніше, знову ще натовп є, бо є багато. 72 учні, які ходять, яких послав Ісус, і вони ся тішать, бо злі духи їм коряться. Пізніше вибирає собі 12 апостолів. І з них ще не стали всі учні. Бо насправді, де євангелист підкаже, учень, якого любив Ісус, стояв під хрестом. Один тільки з тих 12 направду став тим учнем, який до кінця залишився з Христом. Петро, побоячися страху, бо там перед жінкою якось почав відрікатися, я не знаю, хто він. Бачите, що хоче Господь з нас? Зробити учня, щоб ми стали Його учнями. Коли ми насправді станемо учнями, Він тоді пошле нас. Ідіть і зробіть ви їх учнями, інших, щоб робити учнями, не натовпом, не масою. Бо направду зараз то виглядає, ну то все є кругом маса, натовп. Ну так, знаєте, тішиться, Руська церква рахує у нас, скільки у них, 150 мільйонів росій, чи там скільки вже менше, але так на загал рахували, ну і всі рахували, що то всі їхні. Та там половина не хрещена, половина перехреститися не вміє, ні Отче наш, ні Богородиця, а вони рахують, що то їхнє. І все натовп, то є маса, але справжніх учнів Христових нема. Не хіба там, а воно і в нас. Бо насправді, якби ті часи переслідування настали, ми би побачили насправді, скільки тих учнів правдивих би ся лишило. То ми не сказали, а та Бог один. Насправді Бог один, віра одна і церква одна, вірою в єдину святу соборну, а в дужках католицьку, бо інакше і церкви нема. Соборна, вона і означає католицька церква. Ми всі віримо в неї, не всі належимо. Оце навернення має статися. І бачимо, церква, готуючи нас до посту, показує нам, над чим ми маємо ще працювати. Тут проблема з молитвою кожного є. Тут проблема покаяння в кожному визнати перед Богом свою грішність. Та що там буду ходити кожної неділі чи кожного свята? Щось я буду кожної неділі сповідати, там вважати, що гріха немає. Як хтось каже, що він без гріха, то він брехун і неправдомовець, каже апостол. Тут направду показується, чи ми натовп, чи ми направду тоді є учнями Христа.
Нехай кожен з нас сьогодні задасть собі це питання, ким ми хочемо бути, ким ми хочемо стати. Чи як цей блудний син, який сьогодні все-таки прийшов до батька, визнав свою гріховність, навернувся. Чи може з нас бути так, як цей старший син? Каже: Господи, я все життя, я б ж коло Тебе постійно був. Я ніколи не порушу заповідей Твоїх. Але якийсь невдоволений своїм життям. Бо щось ти мені козеняти не зарізав, не дав, а тому дав більше. Це ж ця невдоволеність, вона віддаляє більше нас від Бога, ніж того блудного сина. Те, що маємо, нехай буде для нас в самий раз. Бо насправді тільки ми можемо бути щасливими, коли ми з Богом, коли з батьком. Бачимо, і цей блудний син так, без батька він не був щасливий. Розтратив все. Покинув, всі його лишили, розійшлися. Друзі були, коли все мав, але коли втратив все, залишилося все. І дуже дорожив, і на кінець хочу просити. Направду багато в житті ми дістаємо таке розчарування. Було багато друзів, коли було в мене добре, якісь справи були добре. Коли в мене стало все погано, всі відвернулися. І тут головне, щоб не втратити надію. Насправді, щоб ми розуміли, ця наша слава, це те, що ми набули, якісь багатство, що ми мали, що ми за один час втратили. Воно не народилося разом з нами. Воно поступово піднялося. Навіть правду говорю про чесний труд, не тих, знаєте, що там нечесним трудом, щоб палець о палець не вдарили, заробили. Але мусимо усвідомити направду, що рано чи пізно ми теж мусимо то залишити, бо з нами воно не піде. І щоб ми така була віра, коли розпач настає для нас, коли нам тяжко. Що робити, коли стає тяжко? Просто змиритися, що так, з такою волею Божою, що саме так, як для цього блудного сина, мав все, але втратив для чого? Для того, щоб навернутися, щоб бути з батьком. Бо без Бога ніхто щасливим не буде. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Отцю і Сину, і Святому.